Молода красуня з цікавістю і прихованим страхом вдивляється в дзеркало. Вона щиро сподівається, що в відображенні з'явиться її невідомий обранець. Картина «Світлана, що ворожить» належить пензлю Карла Брюллова. Ідея твору була навіяна майстру найпопулярнішим у той період твором Василя Жуковського «Світлана». На полотні знайшли відображення поетичні рядки, в яких описується, як опівночі дівчина сідає за стіл і починає ворожити на нареченого. Поки що навколо темно і тихо, лише трепетний вогник свічки розганяє морок, і жалобний цвірінь цвіркуна порушує мертве мовчання, що розлилося навколо. Героїня вбрана в костюм незаміжньої дівчини. Головна особливість дівочого вбрання – червоний вінець, що відкриває верхівку і довгу темну косу. Простора сорочка і лямки сарафана спущені з гладких похилих плечей. На груди спускається подвійна нитка намиста, а за коміром ховається гайтан з натильним хрестом. Запитуючий погляд і трохи прочинені губи передають романтичне хвилювання, властиве чистій, наївній натурі.